Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Вітаю вас, мої любі! Як ви гадаєте, діти, чи є на світі такі люди, які б не боялися нічого нічогісінько? А чи бувають страхи даремні? Що таке даремний страх? Це коли люди бояться того, чого не треба боятися. Можливо, з вами таке було, і ви можете розказати про те, як ви даремно боялися. Недарма в народі кажуть, у страху очі великі. Саме про такий страх написав твір дитячий письменник Микола Носов. А ми вже читали одне оповідання цього автора, яке називалось «Гірка». Пам'ятаєте? Отже, давайте ми послухаємо цей твір. І, будь ласочка, ви обов'язково запам'ятайте, як же він називається, а потім мені скажете. Отже, слухаємо уважно.
Живий капелюх. Микола Носов. Кіт Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. А на комоді, на самісінькому краю, лежав капелюх. І от Васько помітив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підстрибне і вчепився пазурями в капелюх. Капелюх зісковзнув з комода, Васько зірвався і як полетить на підлогу, а капелюх шляп і накрив його зверху. А в кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як Васько потрапив під капелюх. Вони тільки почули, як позаду щось гепнулося, впало на підлогу. Володя обернувся і помітив на підлозі біля комода капелюх.
Він підійшов, нахилився, хотів підняти капелюх. Та раптом як заверещить «Ай-яй!» І кинувся вбік. Ти чого? Питає Вадик. Він живий. Хто живий? Капелюх. <laughs> Ти що? Хіба капелюхи бувають живі? Подивись сам. Вадик підійшов ближче і почав розглядати капелюх. Раптом капелюх поповз прямісінько на нього. Він як заверещить «Ай!» І стриб на диван. Володя за ним. Капелюх виповз на серединку кімнати і зупинився. Хлопці дивляться на нього і тремтять від страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана. «Ай! Ой!» – заверещали хлопці, зістрибнули з дивана і мерщій з кімнати. Прибігли на кухню і двері за собою зачинили. Я піду, каже Володя. Куди? Піду до себе додому. Чому? Капелюха боюся. Я вперше бачу, щоб капелюх по кімнаті ходив. А може, його хтось за мотузку смикає? Ну, піди, подивися. Ходімо разом. Я візьму кочергу. Якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну. Зачекай, я теж кочергу візьму. Та в нас другої кочерги немає. Ну, я візьму лижну палицю. Вони взяли кочергу і лижну палицю, відчинили двері і зазирнули до кімнати. Де ж він? Питає Вадик. Он там, біля столу. Зараз я його як трісну кочергою, каже Вадик. Нехай тільки підлізе поближче. Але капелюх лежав біля столу і не рухався. Ага, злякався, зраділи хлопці. Боїться лізти до нас. Зараз я його злякаю, сказав Вадик. Він почав стукати по підлозі кочергою і вигукувати. Гей ти, капелюх! Але капелюх навіть не поворухнувся. Давай наберемо картоплі і будемо в нього картоплею кидати, запропонував Володя. Вони пішли на кухню, набрали з кошика картоплі й почали жбурляти нею в капелюх. Жбурляли, жбурляли, нарешті Вадик влучив. Капелюх як підстрибне вгору. Ня!
Закричало щось. Дивляться, а з-під капелюха показався сірий хвіст, потім лапа, а потім і сам кіт вистрибнув. Васько! Зраділи хлопці. Мабуть, він сидів на підлозі, а капелюх на нього з комода впав, здогадався Володя. Вадик схопив Васька і давай його обнімати. Васько, дорогенький, як же ти під капелюх потрапив? Але Васько нічого не відповів. Він тільки пирхав і мружився від сонячного світла.
Отже, малята, скажіть, будь ласка, а ви запам'ятали, як називається ця історія? А яку б назву дали б ви? А ось автор Микола Носов назвав її «Живий капелюх». А як ви вважаєте, чому? Так, малята, тому що хлопці насправді подумали, що капелюх живий. Отже, малята, ця історія, що розповів Микола Носов, оповідання чи казочка? Так, малята, оповідання. А чому ви так думаєте? Правильно, тому що у ньому описані події, що справді бувають у житті, тобто реальні події. А якими словами автор почав оповідання? Хто запам'ятав? Правильно, котик Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. А ось казочки зазвичай починаються іншими словами. Наприклад, жили-били або за морями, за лісами і таке інше. Оповідання, малята, як і казочка, має зачин, середину і кінець. А про що говориться в зачині цього оповідання? Що кіт Васько підскочив до капелюха, на який сіла муха, і капелюх сунувся з комода і накрив кота. А як ви гадаєте, малята, що в цьому оповіданні найголовніше, основне?
Малята, страх хлопчиків. Вони ж насправді дуже злякалися. А якими словами автор описує це? Ой-ой-ой-ой, кричали хлопці, бо їм було страшно. А коли ж стало зрозуміло, що діти даремно боялися? Так, коли з-під капелюха з'явився Васько. А який кінець оповідання? Хлопчики зраділи, побачивши кота. Вадик обнімав кота і запитував, як той потрапив під капелюх. Але Васька нічого не відповів, він тільки пирхав і мружив очі від світла. Отже, малята, давайте спробуємо розказати це оповідання, а допоможуть нам малюнки, підказочки. Але спочатку давайте ми розберемо їх. Отже, про що каже нам цей малюнок? Так, малята, це початок казочки. Він розказує про те, що кіт Васька грався, ловив мух біля комоду, а на комоді лежав капелюх. А про що розказує цей малюнок? Те, що Васька побачив, що одна муха сіла на капелюх. А ця? Що Васька підскочив і вчепився в капелюх, капелюх сунувся з комода і накрив Ваську. Так, а ця картинка про що розказує? Що в кімнаті були Володя і Вадик, які малювали і не бачили, як Васька потрапив під капелюх, тільки почули, що щось позаду упало. Вони пішли подивитися, побачили капелюха, а потім, малята, що нам розказує ця картинка? Що вони злякалися того, що капелюх почав повзти на них. І вони втікли з кімнати, так, малята? А потім вони взяли кочергу і лижну палку, щоби напугати капелюха, бо вони насправді думали, що капелюх живий. А ця картинка що розказує? Так, малята, що вони кидали у капелюх картоплею.
А що ця картинка нам розказує? Що вони помітили, що під капелюхом є кіт Васька. Чим же закінчилася казочка? Що діти зраділи, обіймали Ваську і запитували, як ти потрапив під капелюх? А Васька тільки пирхав і мружив очі від світла. Отже, малята, ми розібрали всі картинки, які можуть допомогти вам розказати це оповідання. А тепер спробуйте самі розказати. А якщо вам буде потрібно, ставте на паузу. Отже, починаємо. Молодці, малята, я впевнена, що у вас все вийшло. Отже, скажіть, як називається оповідання, яке ми прослухали? Хто його написав? Чи була в хлопчиків причина боятися? Чому люди кажуть, у страху очі великі? Що вам на занятті було найцікавіше? А що вас здивувало? Отже, малята, я впевнена, що вам все сподобалося, і оповідання, а особливо те, що ви його змогли самі розказати. Отже, малята, будемо прощатися. До побачення, до нових зустрічей!